Добрий день! Сьогодні 22 листопада 2015 року. До 8-го з'їзду Спілки пасічників України залишилось 26 днів. Я, Овдієнко Юрій Федорович, член ревізійної комісії Спілки пасічників України, сьогодні хочу донести важливу інформацію для всіх пасічників України. Оприлюднену мною інформацію потрібно поширювати між пасічниками України для того, щоб не допустити рейдерського захвату нашої Спілки пасічників України новоствореною спілкою, яка називається Громадське об'єднання Всеукраїнського об'єднання громадських організацій Спілка пасічників України. Засновниками та керівниками цієї організації є Веред, Соломка, Нагорнюк. Коли пройшов сьомий з'їзд Спілки пасічників України і було вибране нове керівництво, яке очолив Веред Леонід Іванович, так як новообраний президент, йому закон України про громадські об'єднання давав можливість зареєструвати зміни. Згідно 14 статті він був повинен зробити ці зміни в відповідних державних органах. Зміни, які відбулися, були прийняті, затверджені сьомим з'їздом Спілки пасічників України. 14 стаття дає ссылку на 9 статтю, де ці зміни, згідно закону, Веред Леонід Іванович должен був зробити протягом 60 днів. Цих змін зроблено не було, через то з'їзд утратив свою легітимність. Сьогодні у Мін'юсті зареєстрованої нашої спілки, Спілки пасічників України, керівництво зовсім інше. Це керівництво, яке було прийняте предыдущим з'їздом. Тому Веред Леонід Іванович сьогодні не є президент Спілки пасічників, але йому це не мішає їздити по Україні, представлятися президентом обраним і доносить до пасічників неправдиву інформацію. А саме:
Леонид Иванович Веред, это Киев. Пожалуйста. Ну, еще раз представься еще раз с регалиями.
Доброго дня, шановні. Ну, вибрали, знаєте, президент Спілки пасічників України мене. Ну, сказати, що прийняв, зразу сказати. Ну, прийняв так. Прийняв після 23 років, не то, що там паскудить когось чи там обзивати, що після 23 років правління отримав тільки цибулину, печатку і отримав свідоцтво. І більше нічого.
Як видно з виступа Леоніда Івановича Вереда, він отримав і печатку, і свідоцтво. Тобто на той час у нього була печать і свідоцтво, значить, спілка пасічників є в реєстрі і була зареєстрована. Тільки після того, як вони у Градизьку бджолярський круг провів установчі збори і зареєстрували нове громадське об'єднання всеукраїнське Спілка пасічників України. Після цього вони почали, оця трійця Веред, Соломка і Нагорнюк почали всім розповідати пасічникам, що спілки пасічників немає. Вона десь ділась. І всю вину покладують на Бондарчука Леоніда Івановича. Розказувати всім, що Бондарчук продав спілку пасічників, Бондарчук її закрив у Чернівцях. А це великий гріх на людину, якої вже нема живої, на неї списувати свої гріхи. Це великий гріх. Зато кожного року, проводячи осінню зібрання бджолиного кругу, починати його із молитви, із Божого Слова, як у програмці написано «Боже Слово». Це великий гріх, це цинізм. Це цинізм вищого гатунку. Своє зібрання починати із Слова Божого, а тут так на мертву людину списувати всі свої гріхи. Це не по-божому. Дійсно, спілка була закрита в Чернівцях, але це була Товариство бджолярів України. Дійсно закрито Товариство бджолярів України, закрито в Чернівцях. І так як вони всім розказують, кажуть неправду, що спілка пасічників, то це товариство, це бджолярів, закрито в Чернівцях в 13-му році. Але ця організація «Рога копита» до спілки пасічників не має ніякого відношення. І тому із цієї трійці ісходить одна брехня. Одна брехня, на одній брехні вони хочуть виїхати в рай. В Градизьку на установчих зборах вони включили у свою спілку Вереда Леоніда Івановича, вибрали президентом. Це для того, щоб пасічників України ввести в обману, що це та сама спілка. І всю раду спілки пасічників України, не спитавши їх, записали до себе. І тепер доводять всім, що це та сама спілка. Рада була включена спеціально, тому що коли у нас появилося братство, така організація, то вона, ця організація, не знайшла великого поширення. То нова організація, громадське об'єднання, Всеукраїнського об'єднання громадських організацій «Спілка пасічників України» включає в свою раду, включає всю раду спілки пасічників України. Це для того, щоб тихенько, непомітно перетягувати повноваження з однієї організації в іншу. Так як наша організація Спілка пасічників України має відокремлені підрозділи, то вона носить статус всеукраїнський. Новостворена організація, відокремлених підрозділів немає, через то вона районна.
Ну так як першу репетицію вони провели 7 числа на засідання Ради спілки пасічників України. Але Верет Леонід Іванович, коли перебуває якоби президентом і в спілки пасічників, і в новоствореній спілки, веде засідання цієї ради і пише протокол не спілки пасічників України, а шапку пише від новоствореної організації. І таким чином провели реєстрацію учасників, видаючи їм бейджики, записуючи фамілію, ім'я, отчество. Але це усі документи вони оформляють на новостворену спілку, щоб потім ці документи представляти у Міністерстві юстиції, показувати, що вони всеукраїнська, вони мають підрозділи. Тепер таку саму картину вони хочуть провести і на з'їзді спілки пасічників України. Хочуть провести реєстрацію, тільки реєстрацію не спілки пасічників України, а провести новоствореної оцеї організації, якої назва шрифтом 14 не поміщається у двох строчках. Громадське об'єднання Всеукраїнського об'єднання громадських організацій Спілка пасічників України. Та не об'єднує, Леонід Іванович, назва вашої спілки підрозділи відокремлені, а об'єднує тільки устав, те, що написане в уставі. Міжнародна організація Апімондія, вона все названа одним словом, і вона об'єднує спілки різних країн. І називається Апімондія, одне слово. І не потрібно робити назву, яка буде всіх об'єднувати. Це абсурд.
Трошки додали. Ми зробили всеукраїнське об'єднання громадських організацій «Спілка пасічників України». Чому ми так зробили? Діло в тому, що якби залишитися все «Спілки пасічників України», це треба було всі. І, наприклад, там же сама асоціація Миколаївської пасічниці, це то братство землі Волинської, всі залишити, перейменувати всіх, всіх статути переробити печатки і так далі. Це призвело б до якогось казусу. Чому? Тому що в областях, у містах люди вже привикли до своїх назв, що такі є спілки, такі організації, і вони, це було б недоречно їх перейменовувати, тому що це вже, як це надбання, вже історія. І ми пішли шляхом таким, що ми просто створили всеукраїнське об'єднання громадських організацій. Це дозволяє що? Нам приймати до нас у спілку з любою назвою, організація, яка пов'язана з бджолою.
Таким чином, новостворена організація, коли буде відбуватися 18 грудня з'їзд, буде проводити реєстрацію з видачею бейджиків. Це для того, щоб записати всіх делегатів у свій протокол, буде записувати фамілію, ім'я, отчество, і цей список усіх делегатів і протокол з'їзду Надасть у Мін'юст і таким чином хоче себе утвердити у Мін'юсті як всеукраїнська спілка. Оце моє бачення, для чого це робиться, для чого рада з однієї спілки автоматом перейшла в іншу, для того, щоб пасічників дурить, а вони навіть цього і не могли замітити. Так що, будь ласка, поширюйте це відео, поширюйте інформацію про те, що новостворена організація, яка називається Всеукраїнського об'єднання громадських організацій Спілка пасічників України, це є одна брехня. А на брехні, як відомо, далеко не заїдеш. На цьому все. Я думаю, що ще один фільм, дасть Бог, опублікую до з'їзду. До побачення.